Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами спробуємо побудувати трохи незвичайний будинок Sims 4. Власне, я давно хотіла щось схоже побудувати, а коли в нас вийшов отой набір останній наш з кухнею, де можна ставити, як це ось ця штука називається, типу кіоск, напевно, з їжі, то я вирішила все ж таки спробувати зробити таке. Це трейлер в нас буде. Наприклад, якийсь кухар, який дуже любить десь мандрувати. Колись в нього був звичайний будинок і мрія подорожувати світом задля пошуку нових кухонь, нових рецептів. Тому наш цей кухар, він купив собі трейлер і почав мандрувати. І цього разу він вирішив зупинитися в Oasis Springs. Про сам трейлер, в принципі, мало що можна розповісти. Єдине, що для побудови я використовувала предмети, я так розумію, це причеп для перевозки човників та яхт, ну, напевно, щось таке, воно є у відкладці. І якщо що, така штука в нас в базовій грі, бо я чомусь спочатку думала, що цей прицеп він у нас з кішок та собак. Ну і так, гра нам дає можливість будувати кімнати в повітрі. Чому це додали розробники, я не знаю. Скоріш за все, це через те, що в нас же реалізм, фізика в Sims 4, вони йдуть кудись за обрій, тому, скоріш за все, таки можна зробити. Але завдяки цьому ми маємо такий доволі великий простір для креативу. Як ви бачите, в трейлері я ще періодично перевіряла, чи всі предмети функціонують, особливо ванна кімната, бо там доволі вона малесенька, 2 на 2, і мені, ну, звісно, що для самої ванної б не вистачило місця, тому я поставила душову, саму таку простеньку, ну, навіть не саму простеньку, ну, скажімо так, це друга по простенькості. <laughs> Бо перша це з університету, там де крім ліків взагалі нічого нема. Я все ж таки вирішила, що в нас може бути трейлер не біч варіант такий, а більш сучасний, тому додала нормальну цю душову.
Плюс на кухні ще, до речі, на кухні можна було б розмістити маленький холодильник, а на нього зверху вже поставити або мікрохвильовку, або ще якусь штуку для готовки, там або з нового каталогу, або там щось із старого, наприклад, там якийсь чайник, кофемашину. І ззовні я поставила ось цей, що це? Це не палат, хоча, можливо, це торгівельна палатка, типу, називається, не знаю, як воно саме називається. От ось цю от штучку поставила і декілька столиків. Так як це в нас, я вирішила, що це територія для типу кемпінга, то позаду трейлера нашого там невеличка така діляночка, де місце є для того, щоб зробити барбекю, для того, щоб посидіти біля костра. Ну і трохи ще оформила під навколишнє середовище, щоб воно, ну, якби не було відрізаним. Все, трошки ми додаємо ще деталей. Все, ми тепер переходимо до екскурсії. У нас дуже швидка була побудова, бо, по суті, тут майже і нічого будувати. Ось так з вулиці виглядає наш трейлер. Він прикріплений до якоїсь машини, ну, логічно. Ми заходимо всередину. Тут в нас кухня зі столовою частина. Так, вітальні тут нема, телевізору тут нема. Можна ще додати, до речі, було телевізор. Я зараз тільки про це подумала, десь над столом, там де столова частина. Малесенька в нас ванна кімната та спальня з ось цим розкладним ліжком. Я вирішила, що краще його додати, бо інакше взагалі місця не буде. А так хоч і диван наче є, і ліжко. Тут я ще трохи додала вам кріпових елементів, ви гляньте на ці очі. Чувак, в тебе дуже гарні очі зсередини. Ось такий у нас трейлер вийшов в Sims 4. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші відео. Гарного вам вечора, тихої ночі та побачимось!